І всім привіт! З вами я, Микита, хлопці та дівчата. Ми сьогодні будемо е, роз... Ну, як сказати? Я вам е, е, покажу Brawl Pass, який зараз. І вам, ну, як сказати, е, кажу, буду казати, треба е, купляти чи ні. Отак. Сказати. <laughs> Ну, давайте починати. Так. Е, Це, давайте спочатку подивимося, які тут спреї чи дають, ну, стікери, можна так сказати. Дивитись, е, ну, дуже такий добрий. Зараз оцінимо. Ну, так. Вони дуже деталізовані. Деталізовані і дуже такі, я не знаю, це дуже класно. О, раз, два, отакий. Ух. Угу. Ну, подивіться так. О, спрей дуже добрий такий. <laughs> Угу. О, іконка ігрока. Добре, я оцінюю десять із десяти. Тіто мені не подобається. Я його оцінюю два з половиною з десяти. Так що я думаю, я не буду купляти цей Brawl Pass. Я думаю, якщо буде наступний дуже такий добрий. Ну, тому що це вандал не дуже такий. Не знаю, прошлий е, був дуже такий чудовий, а цей не дуже. Не подобається. О, тобто виходить два з половиною. Далі. Оцінюємо скіни. Так, перший скін. Е, а, ні. Зараз. Давайте перший скін. Ну, тут дається.
Nap time.
О, угу. От такий. Ну, такий добрий. Цей дев'ять оцінюю. Він, ну, трошки чогось не вистачає. Тобто я не можу це сказати, ну, о, унікальний значок. Угу. Ну, трошки чогось прям не вистачає. Ну, він не дуже мені сподобається. Ну, дев'ять це як десять, можна сказати. Ну, тільки один бал не вистачає. Так. О, сразу <laughs> ставлю десять за цей силу. Як він. Давайте, ладно. О, гіперзаряд є на Сенді. Так. Ульта. О, теж ставлю десять.
Тобто це, це все двадцять із двадцяти. Стоп, це е, стікери десять, це десять із десяти, тридцять із тридцяти, о, тридцять два з половиною і, і з сорока. Ага. Далі, гіперзаряд. О. А це... А, це не будемо оцінювати. Може бути просто гіперзаряд такий і буде і... Ну, буде просто і там, і там. І на Сенді просто. Ну, перевіримо сьогодні. Окей, вже тридцять два з половиною із сорока. Далі. О, а ну давайте Сенді візьмемо. Ну, якщо це просто гіперзаряд такий же, то я нічого не ставлю. Якщо це е, гіперзаряд, ну, то есть, е, не є тільки з кіном такий, то я е, ставлю десять. Так, такий же самий. Так що тридцять два з половиною із сорока поки що. Давайте далі дивитись скіни. О, такий ще подобається. Так. Оце ми оцю. Так, оцей. Оцю дивимося. Ну теж, чогось не хватає. Ставлю е, дев'ять. А, ще я не поставив за... Так, это то есть дев'ять, вісімнадцять із двадцяти, плюс угу, шістдесят. А, можна легко порахувати. Це буде, значить, п'ятдесят з половиною з... Е, скільки було? сорок, п'ятдесят, шістдесят. Із шістдесяти п'ятдесят з половиною. Отак сказати. Я зараз не буду оцінювати, якщо це буде також саме. Тобто це буде вже не цікаво дивитись. Просто подивимося, скільки скину. А, добре. А ні, чогось, вроді би. Анко. Запам'ятаємо таку, таку. Вроді би воно різне. Анко. І цю. Так. А ні. Також саме. Ну, давайте ще один скину. Він. Ну, оцей. І Ну, не знаю, даже тут дев'ять з половиною. Ну. А, тут іще. Ну, добре, так. Це, значить, і, сі... і сімдесят о, буде шістдесят. І сімдесят, шістдесят. А ну-ка, зараз, друзі. О, так, друзі, отак вийшло. вісім. Це е, вісім з половиною, можна так сказати. Е, вийшло. Ну, оцінюю цей Brawl Pass. Ну, я не хочу просто вандал. Е... Ну і тому що я не прям сразу можу купити Brawl Pass Plus. Так що я думаю, наступний, якщо теж буде добре. Ну, давайте далі у Б С. Ну так, от такі у нас квести. Давайте їх виконаємо і все заберемо. Спочатку п'ятсот цих очков сили. І я хочу прокачати Шеллі. Хоча давайте базу. От так, купимо. І думаю, можна вже починати виконувати квести. Угу. Тоді парне. Так. Ні, давайте е, Едгара. Я не вмію за Едгара грати, ну. Ладно, все одно. О! Пейнтбол, точно. Можемо в нього зараз зіграти. Я тоді беру Ріко, давайте. Я з вами зіграю, а там уже подивимося, що далі. Угу. Я думаю, всі знають, як грати в пейнтбол. Давайте, друзі, я вам ще розкажу, ну, що означає пейнтбол. А то я, друзі, казав бол. <laughs> Пейнтбой. Це, ну, як paint, це малювати і... Ну, як малювати і бой, так, так можна сказати. Так, друзі, зараз тут закрасимо. Угу, у нас же шістдесят відсотків, у них шістдесят три. Вони чогось виграють. Ага. Добре, добре. Ага. Так. Вибачайте, друзі, я на рикошеті не вмію грати.
Так, ага. Зараз, походу, закрасять. Все так, друзі. Отак. Надіюсь, тут дають кубки. О, тоді тут класно апатися. Сверхрідкий стардроп. Ну, давайте квести виконувати. Парне. Едгара. О. Сверхрідкий. І погнали! А, я не вмію за Едгара, я вам покажу, як я граю. Я в шоці, як я граю. Ха-ха. Мене чуть Бену вбила. Так, Міку на мене. Зараз уб'є, так? Угу. Так і знав. Ну, давай. Зараз тоді. Надіюсь, Шеллі не вб'ють. Хоча зараз б'ють, я буду у шоці. Угу. Ну, кажу у шоці, я не буду у шоці. Давайте ще раз. Ладно, друзі, я програв. Давайте я вам тоді покажу, коли я виконую всі квести. Я хотів, друзі... А, тридцять чотири дні, двадцять одна година. Я виконую всі квести. Я хотів, друзі... А, тридцять чотири дні, двадцять одна... тридцять чотири дні, двадцять одна година. Це вже літо закінчиться. Коли буде наступний? Так, друзі. Ну, давайте я тоді виконую квести та покажу. Так, друзі, я вже виконав всі квести. Ну, не всі, а один не виконав, ну, там не буде подарунка, якщо я виконую далі. Так, у нас є десять е, подарунків. Давайте заберемо монети. Отак, отак, отак. Ладно. Е, далі заберемо силочки. десять гемів. сто кредитів, ще сто кредитів. Угу. Стардроп. Стардроп міфік. О, бо! Друзі, новий боєць. Епік, сто очків сили. А ну-ка. Е, так, друзі, і останній стардроп. І все. Так. Ну, а з вами був Микита, всім па-па. Я, кстати, прокачав базу на восьму... Ні, на дев'яту силу. Ну і давайте... Ну от, бо, давайте прокачаємо його. О, можемо навіть до сьомої. Нам не треба. Угу. Ну, а з вами був Микита, всім па-па!